Extract Atik – це не гучний аромат, але він точно не залишить вас непоміченими. Він глибокий, млосний і спокусливий. Перша нота, яку я відчуваю, це хрумке червоне яблуко, освіжаючий старт, але несподівано майже одразу з'являється така гостра пряна нота гвоздики, яка вмикає рецептори на максимум. Далі відчувається перець і прянощі. Вони зігрівають, спокушають і хвилюють мої рецептори. Від такого аромату по тілу біжать мурашки. А далі розкривається кориця. Солодка, тепла. Вона ніби обрамлює цей вихор почуттів та емоцій. База аромату – це ветивер, ваніль і дубовий мох, які осідають на шкірі як останній штрих пензля митця і залишають на шкірі такий теплий, землистий і трішки вологий шлейф. Це аромат, який постійно знаходиться на межі між пристрастю і спокоєм, контролем і спонтанністю. І лише тобі вирішувати, яку сторону зайняти.